Ще сьогодні буду, що я хочу прочитати, ще прочитаю із десятого розділу Євангелія Луки. Це десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Ну, не двадцять дев'ятий, а двадцять п'ятого будемо читати. З двадцять п'ятого. І ось один законник, ну, ми читали з одинадцятого, да, тут поряд, один, десятий розділ. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити або осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: що в законі написано, як читаєш? Той відповідь сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому: правильно ти відповів, роби це і житимеш. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, пройшовши, е, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до, госп... до гостиниці і подбав про, про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто смилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само. Вже, навірно, мабуть, що ви багато разів цю притчу читали і, ну, якби, нічого незрозумілого такого нема. Але є момент один. Ну, давайте сьогодні поміркуємо, якби поставимо себе на місце, ну, на місто, то, якби, замість того чоловіка, який прийшов до Ісуса. От, і це питання, що зробити, щоб вічне життя е, надбати? От, людина живе і всі бажають вічного життя, Царства Небесного і таке інше.
Що для цього зробити? І якщо так от коротко, от почув цей чоловік цю притчу, да, про якогось самарійця доброго, який допоміг чоловікові. І він задав питання, на, ну, коли Господь йому сказав, що потрібно Бога любити і свого ближнього, він, а хто ж такий це мій ближній? Хто він такий? І якби коли ми е, цю притчу повністю прочитали, і як, якщо я отак, ну я для себе особисто так ставив себе на місце, на місто чоловіка, то і думаю, от задав би я такий, якби я жив в той час, Господу Ісусу таке питання. Він говорить, що роби так, Ісус йому, іди і чини так само, як той самарієць, котрий милость е, таку, е, з милостю поставився до цього чоловіка, страждав, ну, який постраждав від розбійників. І от, наприклад, я почув це і пішов так робити. Ну, в результаті цієї притчі, от поставивши себе на місце того чоловіка, я б так і, ну, намагався б робити добро іншим людям, да? Хто в біду попав і таке інше. І до чого б це привело? От як ніхто не задавав ніколи собі таке питання. Я от перед тим, ще як увірувати, коли я став віруючим, в мене в житті такий надлом десь відбувся, що я прийшов до такого висновку, не знаючи ще Господа Ісуса Христа, десь внутрішньо я зрозумів, що жити якось треба добром. Добро людям треба робити. Чесно працювати, не, не робити нічого лихого. Якісь справи, в які, ну, які, в яких я жив колись, там вони, якби я зрозумів, що так жити не можна, і поступати, і все таке інше. І я почав це робити. І я пам'ятаю, я почав, ну, з чого? Думаю, попробую з батьками, з мамою з моєю, вона тоді. Якось, ну, щоб був нормальні стосунки, там, з батьком, потім з іншими людьми, з якими так мені доводилось. І я пам'ятаю, що я почав, ну, якби робити добро. І багато кого здивував. Я, особливо свою маму, вона, то все время якась конфронтація була, я там і то не так, і це. А тут вона, я пам'ятаю, в неї було таке, ну що ж таке, що це з ним відбувається? Я пам'ятаю такі випадки, і я почав насолоджуватися від цього. Я пам'ятаю ті відчуття, що я, ну якби, так думаю, ага, ну от представте собі, ну, стиль життя людини, яка там живе зло за злом, там, око за око, зуб за зуб, там, там, і це страшне таке. Ти, ти постійно намагаєшся що, щось комусь довести, що ти сильніший, що так, як ти, так правильніше і все таке.
А тут я почав, ага, так, добре, там щось говорять, погоджуюсь, не сперечаюсь, там, треба допомогти, не кажу, о, опять там треба допомогти. Думаю, а, ну от я перед, почав переступати через себе, і я почав відчувати, що це, так, це нормально, це, ну, якби легше жити так. Я пам'ятаю такі випадки, там, я почав, ну, важкі часи були, там, дев'яності, вже не на початок дев'яностих, а трошки тут, ну, да, ще можна сказати, початок. І важкий був фінансовий стан, але я почав там робити, там знайшов справу якусь заробити і собі, і своїй сім'ї. Потім там з людьми, з якими я там по роботі по цій почав е, якби стикатися, я намагався там краще зробити, там десь, допустим, коли я там зустрічав дітей-сиріт, мені хотілося їм допомогти, я допомагав ту матеріально, там, якісь продукти, там, що, ну, те, що було в моїй владі, я від цього відчував, ну, таку насолоду. І я, ну, прямо дум... нікому про це так не казав особливо там, але сам, ну, знаєте, як ти в чомусь тобі добре, ти тоді цього шукаєш. Я якби цей механізм зрозумів, що це, це набагато сильніше, чим якби намагатися когось заставити там, чи щось таке зробити, щоб так, як по-твоєму. Вот. І я це подивився і думаю, от, а що було б, от йому Ісус сказав, да, що ти милосердним будь. Фактично, якби, якщо так коротко сказати, як йому поступив? Він говорить, іди і чини так само, як в притчі цій написано, Самарієць вчинив тому постраждалій людині. І от він починає це чинити. І це добре чи ні? Добре. Тому що Писання говорять, ми можемо прочитати дуже схожий персонаж, такий сотник Корнилій. Це людина військова, він командує когортою римською. От, когорта – це там сотня людей. Він нею командує. Ну, уявіть собі, треба було завоювати міста, треба було в боях приймати участь, вбивати людей і таке інше. Так просто ж на таку роботу не беруть люди. Але щось в його житті відбулося, коли завоювали Палестину і завоювали от Ізраїль, там і ці Схід, він там був у цій місцевості, і про нього написано, що він чомусь почав чинити добрі справи. Він почав там е, допомагати людям. Там. Е, і ще, до речі, там, я не знаю, може це один і той самий людина, я не знаю, не буду стверджуватися, але написано про якогось сотника в Євангелії, да, ми читаємо. В Діяннях апостолів ми читаємо, що і сотник був, якого звали Корнилій. І написано, що він з усім своїм домом чинив милості людям. Він допомагав людям, він там молився Богові. І я згадую, я також молився Богові, але Ісуса Христа не знав. Особливо цього, знаєте, близькості і не знав.
І от цей чоловік, він, ну, прийшов час, йому сказано було, <clears throat> Бог посилає свого вісника і ангела. І говорить йому, що піди в таке-то місце, там є е, Петро, він гостює. Він прийде і скаже тобі слова. От, і слова, які, якими ти спасешся, і дім твій спасеться. От, ну, він же добра людина, хороші справи робить. Але він говорить, піди ще щось дещо потрібне. От дивіться, дуже схожа ситуація. Тут уявіть собі, що цей чоловік після розмови з Ісусом, він іде і починає поступати як добрий самарієць. Йому ж фактично Господь і говорить. Він же йому не говорить, що ти духовно зрозумій, <laughs> зрозумій, це ми зараз розуміємо, зрозумій, що той самарієць, це в духовному, ну, по духовному змісту це я. А те вино і та олія, якою він маже рани, це там олія, це Дух Святий, вино – це моя кров. В цьому ж є ж образи, вже ми це сьогодні розуміємо. Що це він якби просив, ну цей чоловік на той момент не знає цього, розумієте? То ми, я сьогодні чому цю притчу прочитаю? Другий раз ми, коли читаємо якісь місця в Писанні, ми повинні зрозуміти, що на те, наприклад, ще не був час. От він, наприклад, робить добрі справи, да? Тоді що відбувається? При його житті, можливо, цей чоловік, який каже, а що ж мені зробити, щоб вічне життя наслідувати? Йому Господь підводить до того, що іди і роби милості людям. І він робить, наприклад. Да? Тому що там в інших, ну, написано, що він говорить що, про що? Е, там в іншому написано, там, про чоловіка він говорить, я і батька почитав, і матір, і все таке, ну, багато доброго робив в житті. От, і там майно у нього було таке велике, це інше місце, але ж дуже схоже. Він говорить йому, роздай майно своє. І тоді і будеш досконалий. І він там засмутений пішов. Тут цей чоловік, інший варіант, він іде і робить добрі справи. Тут що відбувається далі? Господа Ісуса схопили, тоді його вбивають, мучать, вбивають от, на хресті. Я думаю, що він, якщо він з ним спілкувався, він це все знає. Да? Тоді воскрес Господь Ісус на третій день, перший день неділі, апостоли проповідують його, Ісуса Христа воскресшого. І я думаю, що от уже ця притча, я думаю, він пригадує, і він, цей чоловік, після добрих справ, він повинен зрозуміти, що для спасіння цього недостатньо. Він повинен зрозуміти глибину цієї притчі. От дивіться, тут відповідь, вона, в принципі, в самому початку. Він задає питання йому. Да? Е, а хто мій ближній?
Хто є мій ближній? Кому, ну, хто мій є ближній? Ісус говорить йому от про цього чоловіка, який попався розбійникам, якого змучили, пограбували його, знущались над ним, але він ще живий. Хто мій ближній? І відповідь же сам цей чоловік, він говорить, як ти думаєш, хто ближній був тому, хто розбійникам попався? Він говорить, той, хто милость йому явив. Тут так написано. Господь говорить, що кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійників? Він відповість, того, хто змилосердився над ним. І от одне діло, коли якби ти змил, ну, милосердишся над іншими, но ти повинен в своєму житті себе відчути на місці того зраненого чоловіка. І повинен дати цю тверду відповідь. Мій ближній – це той, хто надо мною змилосердився. Не той, над ким я змилосердився. Тому що може статися так враження скластися у людини, що якби ближній, от я йому, оце мій ближній. Ні. Насправді і той ближній може бути твоїм ближнім, коли ти Христа своїм ближнім признаєш. Той, хто змилосердився наді мною. От даже навіть якщо взяти там Корнилія, чи там інших написано, що багато таких, і Бог говорить про те, що в усякому народі хто і то чинить по правді, і хто от має і милосердя, і любов в своєму серці, і состраждає людям, він приємний Богові. Це необхідно, але недостатня умова, щоб надбати вічне життя. Повинна людина признати, мій ближній – це Ісус Христос. І от у цій притчі є просто ну, дві такі нитки, які поряд проходять. Але одна головна, а друга – це похідна від неї. І більш того, ви знаєте, я вам ще так скажу, от уже я так згадую, наприклад, якщо сказати, а сьогодні ми робимо добрі справи. Робимо. Робимо добрі справи. Але, наприклад, якщо взяти мене того, який ще не був з Господом Ісусом, але вже якісь справи намагався робити, і сьогоднішнього, то, наприклад, Слово Боже нам говорить, що ви сьогодні добрі справи робите і добрим, і недобрим. Будьте подібні до Отця вашого Небесного. Якщо ви робите милості і добро несете і добрим, і недобрим людям, то якщо взяти, наприклад, нас до увірування і мене взяти, то я добро робив, кого мені жалко було там. Ну, а якщо хтось до мене, наприклад, із злом, то сил у мене тоді б не було робити добро. Тому по, по, по-справжньому робити добрі справи ми зможемо тоді, коли признаємо Христа своїм ближнім. І ми признаємо своє життя, що ми зранені гріхом, що ми лежимо Як написано в Писанні, ми сьогодні, до речі, в першому проповіді я говорив, що ви були мертві у гріхах, послання до Єфесян, да? Ви були без Бога, ви були під керуванням духа цього світу. То були наші намагання. Може, в кого були, а може і ні. Я знаю людей, які стали Христовим надбанням, вони, ну, якби не шукали цього, просто почули проповідь Євангелія, почали думати і все таке інше. І, але ж ми, ми всі признали себе в ролі того чоловіка, який з раненим розбійниками лежав і конав, от, умирав там. І він би там і вмер би. Да? І так і ми, ми себе побачили в тому. І для нас образ оцього доброго самарійця – це образ Господа Ісуса Христа, який змилосердився над нами. Тому я хотів сьогодні поділитися цим. Хай Бог поблагословить нас в тому, щоб ми, пізнавши милость, пізнавши це, що Бог нас пожалів і підняв нас із жалюгідного такого стану, щоб ми також, у нас цей дух милості, він, ну, він у нас був завжди присутній, незважаючи ні на які обставини. Щоб по причині помноження цього беззаконня у світі в нас оця любов до того, хто нас витяг з тої ями, зраненими, нещасними, які надії не мали. Бачите, ніхто ж не поміг цьому чоловікові. Так само Бог і говорить тут, що ніякі неземні священники, ні левіти, ніякі релігійні діячі, вони не можуть стати ближніми. Ближній – це Бог в Ісусі Христі. А тоді всі люди тобі будуть ближні. Тоді ти здатний будеш нести ту любов, добро і милосердя, яке й сам отримав. Більш того, я вам так скажу, що навіть, е, навіть важко, я знаю на своєму прикладі вже, коли я увірував в Ісуса Христа, прийняв Його вірою в серце. От. І знаю приклади багатьох людей, які вели там зовсім не, не Боже життя, які Христос оселився в їхніх серцях, вони вже не могли без милості жити. Взагалі, ви знаєте, той, хто пізнав милость Бога в Ісусі Христі, кого він вийде, він тоді не може бути немилостивим. Навіть якщо можуть такі обставини життя бути, що навіть якісь, ну, знаєте, такі випробування, начебто там і сил немає милості, але ти знайдеш милость, щоб її проявити до того, хто дійсно також ближній. От, слава і подяка Богу нашому Господу Ісусу, що Він розпочав нас добру справу, навіть тоді, коли ми цього не розуміли. Це я зараз вже розумію, що вже тоді мене Бог і думки давав, і різні такі е, ну, події відбувалися, що Він вів мене до мене, щоб я таки зрозумів, що я своєю милостю, своїми добрими справами я не отримаю життя вічного, а в Ісусі Христі отримаю. І так кожен з нас. І хай Бог поблагословить нас, щоб ми в добрих справах були ну, знаєте, так, як там, постійними, незважаючи ні на що, ні на які обставини, ні в країні, ні там, де ми живемо, ні на роботі, ні на що, не зважаючи, щоб ми любили і жаліли людей, так як і Бог нас полюбив і пожалів. Амінь.